Протягом року депутати-мажоритарники сто шістдесят дев'ять разів виступали під час засідань Верховної Ради. Найчастіше правом виступу користувався Юрій Соловей. Натомість Анатолій Дирів жодного разу не зареєструвався для виступу.
Тобто також підтримка на державному рівні народу України його молодіжного.
Наші депутати шістдесят чотири рази звертались із запитами до посадових осіб та органів влади. Щодо голосування під час пленарних засідань, то найбільшу кількість пропустив Олександр Шевченко, а найретельніше відвідував засідання Юрій Тимошенко, стверджують представники громадянської мережі «ОПОРА».
Серед пріоритетів ну, в, в, в тематиці законотворчої діяльності сім прикарпатських депутатів-мажоритарників віддавали, ну, найбільше загалом, це, тобто це, це, це узагальнені цифри, найбільше увагу вони приділяли питанню податкової і митної політики, дещо менше питанням бюджету, економічній політиці. На території населених пунктів ініціативні проекти у пріоритетних галузях економіки.
У рамках пілотного моніторингового проекту, що має назву «Рада. Підзвітність, відповідальність, демократичне парламентське представництво», «ОПОРА» провела моніторинг діяльності трьох депутатів-мажоритарників області – це Юрій Дерев'янко, Юрій Тимошенко та Юрій Соловей.
Це і в Городенці протягом року були особисті прийоми громадян, які фактично відбуваються щомісячно.
Так, Юрій Дерев'янко відвідав дев'яносто три відсотки засідань парламенту. На території його округу працює п'ять громадських приймалень. Депутат регулярно зустрічається із виборцями та інформує їх про свою діяльність через сайт або ж сторінку у Фейсбук. Зареєстрував сімдесят чотири законодавчі ініціативи, із них вісім – власні проекти. З-поміж іншого, Дерев'янко пропонує законопроект про проведення економічного експерименту Прикарпаття. Згідно із ним, на п'ять років на території області просить запровадити спеціальний правовий режим економічної діяльності для бізнесу.
Ми нині маємо більше шістсот тисяч працездатних осіб, дуже фахових, які могли би свій потенціал інженерний, освітянський, освітній і фаховий реалізувати як менше, щонайменше чотирьох промислових парків, які ми пропонуємо підтримувати. Це і Калуш, і Коломия, і Надвірна, і Івано-Франківськ.
Юрій Соловей регулярно зустрічається із громадянами у кожному із трьох районних центрів округу. За даними «ОПОРИ», протягом року у тематиці законотворчості нардепа переважали ініціативи у сфері податкової та митної політики.
Російських грошах. І тому
Чітко виражена регіональна специфіка відображена у проєкті постанови про урочисте відзначення на державному рівні у дві тисячі п'ятнадцятому році трьохсотріччя з часу надання селищу Кути Косівського району магдебурзького права.
один депутат з чотириста п'ятдесяти – це не так-то просто і не треба. Я так само хочу опиратись на підтримку людей. Я готовий говорити з ними відверто і відкрито. Але я звертаюсь до людей: підтримайте мене. Бо не завжди все те, що я говорю, буде те, я не стодоларова купюра, щоб всім подобатись.
Юрій Тимошенко відвідав дев'яносто три відсотки засідань парламенту. На територію його округу працюють дві громадські приймальні.
Що будемо спостерігати за
Зареєстрував двадцять чотири законодавчі ініціативи, із них п'ять власні. В основному вони стосуються учасників АТО.
Для чого, порушуючи Конституцію, порушуючи пункт двадцять четвертий з дванадцятого каналу, проходить повз нас.
Також Юрій Тимошенко проектом постанови під номером тридцять три двадцять чотири пропонує встановити у сесійній залі парламенту ікону Покрови Пресвятої Богородиці.
Я проти того, що на фронті повинні воювати тільки селяни, роботяги і їхні діти. Я проти того, що діти рафінованих не воюють, а навчаються десь по закордонах.
Визволення українського народу, а також підтримка на державному рівні народу України е, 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 просування тієї чи іншої законотворчої законотворчої ініціативи.
Згідно із даними громадянської мережі «ОПОРА», з усіх проектів законодавчих актів, які ініціювали прикарпатські депутати-мажоритарники, чинності набули тільки вісімнадцять.